Привіт, я Natalka, і сьогодні ми з вами поговоримо про гроші. Як відкладати, коли нема що відкладати? Щоб мати цю фінансову подушку, або, як зараз модно казати, fuck off budget, або просто назбирати на щось корисне, цікаве, омріяне. Дуже класно, коли дохід він значно перевищує розходи. Що робити тим людям, місячний дохід яких він якраз його вистачає на тридцять днів на місяць. В мене це було дуже часто. Дуже часто працювала на таких роботах, коли я отримую зарплатню, мені її вистачає рівно на тридцять днів, а якщо в місяці тридцять один день, то трошечки подвиньтеся, що робити, якось треба дожити. Я з дитинства намагалась якось ем, вчитись заощаджувати, оптимізувати свої фінанси. Мене цьому ніхто не вчив, я вчилася цьому сама, і це називається не фінансова грамотність, це називається виживання. В дитинстві я не витрачала гроші на якісь там цукерочки. Сьогодні є цукерка, завтра в тебе дірка в зубі. Я намагалася не витрачати на якусь фігню, а якось, ну, піднакопичити, коли я вже а, ставала старшою. Але зазвичай, знаєте, це було так, один крок вперед, два назад. Коли я вже почала відкладати якісь суми і справді отримувати те, заради чого я це робила, тоді вже я зрозуміла, чому раніше в мене не виходило. Одне з найважливіших – це ціль. З якою метою взагалі все це робиться. Навіщо я взагалі це роблю? Моя ціль, за допомогою якої я вчилася заощаджувати гроші, це були подорожі. До певного віку я ніде ніколи не була. Мені хотілося кудись поїхати, кудись полетіти і подивитися, побачити щось нове, щось таке, чого немає в моєму Миколаєві. І взагалі, якщо це буде хоча б одна-дві якісь інші країни, то вже можна ставити сміливу галочку, що я пізнала цей світ, я зрозуміла це життя, ну я не просто так його не дарма прожила. Пам'ятаю, як до мене на роботу прийшла клієнтка, яка тільки-но тільки повернулась з подорожі. І вона приїхала вся така в захваті, натхненна, щаслива, красива. І я дивлюся на неї, вона розповідає, як вона поїхала. Я не пам'ятаю, в яке місто, в яку країну. І потім, коли вона пішла, ми почали а, з колегами говорити на тему подорожі. І ми дуже швидко прийшли до думки, що насправді ця жінка, ця клієнтка, вона не працює на супер-пупер якихось роботах, або в неї батьки-мільйонери. Вона звичайна людина, яка працює на звичайній роботі, але при тому вона їздить в якісь е, поїздки, в якісь подорожі, а я ні. І я починаю думати, чого я туди не їжджу, що е, я роблю не так, тому що в мене є також це бажання. І наступного разу, коли вона прийшла до нас, вона мені порадила тільки сервіс, за допомогою якого я шукала собі вигідні авіаквитки.
І я дуже швидко знайшла квитки по дуже-дуже вигідній ціні. Я такого не бачила, я думала, що це все коштує якісь там, ну... Я в такому просто розпалі, розпачі <laughs> на емоціях я купую одразу ж ці квитки. Далі якраз і почалася моя історія з відкладанням грошей, тому що квитки я вже купила, але, на жаль, це не все, що потрібно для подорожі. Пункт перший, що вам потрібно? Вам потрібна ціль. А в моєму випадку ціль була поїхати в подорож. Ми можемо, наприклад, взяти умовну суму, яка буде половиною від вашого місячного прибутку, і поставити а, цю ціль на шість місяців. Це ще менше, ніж десять відсотків. Пункт другий – прописати строк, як довго ми збираємо на цю ціль. В моєму випадку це вирішувала не я, а доля або авіакомпанія. В мене було десь п'ять місяців ще до вильоту. Пункт третій. А, яка нам потрібна сума? Я розраховувала, я брала отакий от аркуш паперу а чотири, дай Бог, якщо один, і починала рахувати. В мене вже є квитки на літак, але мені якось треба до літака дістатися і з літака до міста. В мене були виліти з Києва, тобто мені ще треба закладати, як мені з Миколаєва дістатися до Києва, як потім в Відні доїхати теж до якогось місця, де я житиму. Пункт другий, де я житиму. Купила квиточок на автобус, от тобі і шопінг. Взяла квиточок, дома приклеїла на стіночку, всім гостям показуєш, бачите, бачите. В Європі була людина, взагалі-то. І тут найцікавіше, де взагалі шукати ці гроші? Зазвичай вони реально є. Є різні ситуації, але ми беремо щось таке узагальнене. Ці гроші ми зазвичай знаходимо в закладах, знижках, у відкритих банках, у непотрібних речах. Якщо ви вечеряєте або обідаєте в закладі і купуєте продукти і готуєте вдома, то це зовсім інші суми. Якщо, наприклад, ви не ходите по закладах, не обідає, не обідаєте і все таке інше, як, наприклад, беремо мою ситуацію, коли я збирала а, гроші на поїздку у Відень, але в мене була така звичка, я іноді йшла на роботу, брала собі каву і йшла з кавою до роботи далі. Я спробувала підрахувати, скільки я витрачаю на цю каву. Зовсім повністю відмовитись від цієї звички я не хотіла. Я обмежила кількість цих чашок кави, десь їх було в мене приблизно вісім-дев'ять на місяць, я їх а, скоротила до двох. Знижки – це така окрема тема. Вони можуть як заощадити нам кошти, так і залишити нас геть без них. В супермаркеті або в магазині, на ринку, де б ви не робили свій шопінг, чи є там знижки. Так, це може заощадити вам кошти. Я б радила звертати увагу на те, які позиції зараз є на знижках, Е, але, але є інша сторона медалі. Багато людей завдяки знижкам витрачають зайві кошти. Небезпечна ситуація – це коли здається, що якщо знижка, тобто я заощаджую. Ваше печиво лежить зараз на знижці, те саме, яке ви завжди купуєте, яке ви купили б в будь-якому випадку, і там реально якась класна знижка на сім копійок. Да? І ви розумієте, що це е, якась вагома економія. І взяти не одну пачку, а дві замість однієї є сенс, тому що ви так чи інакше через тиждень підете і купите таку саму пачку, але вже по іншій ціні. Які є підводні камені? Якщо ти купуєш завжди одне й те саме печиво, і коштує воно, наприклад, двадцять дві гривні. А, і поруч стоїть інше. І зараз воно на знижці, перекреслена ціна тридцять гривень, а зараз воно стоїть двадцять п'ять. І ти думаєш, о, клас, я зараз його візьму, зараз воно коштує дешевше, ніж зазвичай. Але зазвичай ти береш оце за двадцять дві, а це за двадцять п'ять ти не економиш. Те, що там написана ціна, яка перекреслена, там можна написати і мільйон. О, гречка, я не знаю, я все одно купуватиму гречку, я все, все одно їстиму гречку. І купується ящик цієї гречки. А наступного разу на, на знижках ще щось, ще щось. І таким чином ти приходиш до себе в квартиру. Ну, зайшов і все, якби, все закінчилося на цьому. Все, <laughs> це хеппі-енд, тому що все заставлено ящиками. Там гречка, там рис, там ще якась історія, тому що воно було на знижках. І по факту в тебе в квартирі, давай перерахуємо, можна відкривати ще один А Т Б, але все одно ти завтра знову ідеш у сільпо і купуєш ту ковбасу, тому що їсти тільки гречку ти вже не можеш, і тобі хочеться з чимось її здобрити. І по факту в тебе вдома лежить просто купа коштів, які ти витрачаєш на знижку. Не на їжу, не на той продукт, не на ту сукню, а на знижку.
Це, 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 це. Чому не державною?
Третє місце, де ми шукаємо наші гроші, це відкриті банки. Це не ті банки, коли ти приходиш, а Ощадбанк відкритий, піду, заберу свої кошти, а чого вони там лежать. Як і багато дівчат, я маю теж гріхи з цього приводу. Відкриті банки – це коли в тебе є тридцять три олійки для тіла, сорок чотири маски для волосся, така туш, така помада. Заходиш в черговий раз в інтернет-магазин або в офлайн звичайний магазин. Мені треба тільки доместос, тільки доместос, тільки до... Виходиш, два такі пакетики. А це було по знижкам, да, тут я дві гривні зекономила. Могла взагалі не купляти, але ж на дві гривні зекономила. Ой, а тут лімітована серія, це ж більше ніколи такого не буде. Діор не випустить туш, ви що, це тільки сьогодні воно було. Одна з перших задач В тому, щоб позакривати усі ці банки, робити перелік, інвентаризацію, що хочеш, що там така кількість банок, що в принципі людське око здатне їх перелічити. Можливо, є якісь закриті, розсортувати всю цю історію і не купувати сімнадцяту пачку хмелі сунелі, якщо в тебе вже є. І четверте, не потрібна чи потрібна річ. Ставимо собі перше питання, чи потрібна ця річ для нагальних потреб? Друге питання, чи потішить вона мене? Тому що так, в, в погоні за економією і за відкладанням коштів дуже важливо не втратити якийсь смак до життя і свої зви-, звичні приємні якісь дрібнички, які роблять життя сьогодення трошки яскравішим. Третє, що ми себе питаємо, чи маю я аналоги? Ароматизована свічка. І вона реально потішить. І боже, вона яка класна, яка вона чудова. Я дуже люблю аромат зеленого яблука. Хто ще любить аромат зеленого яблука? Напишіть мені, мені цікаво. Але якщо я маю аналог, якщо я минулого тижня купила собі чудову свічку, але вона пахне апельсинами, це аналог. І ще одне питання, яке варто собі задати після цього, чи можу я відкласти це на потім? Якщо я можу, наприклад, цю саму свічку з ароматом зеленого яблука прийти і придбати післязавтра, коли я проходитиму повз цього магазину знову. Дуже часто так буває, коли приходиш додому, так, і без неї норм. Важливо пам'ятати, що якщо ви збираєте на якусь ціль, яку ви хочете, ви збираєте це для себе. Ви не забираєте це у себе. Маєте знайти в цьому баланс. У мене, наприклад, немає такого відчуття, що я від себе забрала, якщо я відкладаю на щось важливе. Але ж все ж таки, якщо це дуже велика ціль, це тягнеться по часу довго. І увесь цей час відмовляти собі в цій філіжанці кави раз на тиждень, десь суботнім ранком, це теж неможливо. І для когось філіжанка кави в закладі – це дарма витрачені кошти, а для когось свій якийсь таємничий ритуал. Не натягуйте на себе чийсь розмір, приміряйте, спробуйте і трошечки підшивайте, щоб це було комфортно саме для вас. Я бажаю вам мотивації і гарного настрою. Побачимось в наступному відео.